Це не історія про хумус, це історія про незламність. Хумус – лише доказ. Наша історія, історія Yofi, розпочалась у дві тисячі десятому році. Не з великих слів, а з простого бажання зробити хумус, який хочеться їсти щодня. Рік за роком ми шукали смаки, помилялись, переробляли і зрештою створили понад двадцять різних хумусів, які полюбляють мільйони українців. Одного дня це зникло. Прямим влучанням ворог зруйнував наше виробництво вщент, але не зруйнував головного – нашої волі, нашого досвіду, нашого бажання продовжувати робити те, що ми любимо попри все. Ми відновили виробництво, тому що не могли інакше, тому що ви на нас чекаєте. Yofi – п'ятнадцять років досвіду. Смак, який не знищити.